Вітання. Ми продовжуємо розмову про ліси, про їх незаконну вирубку, про те, що насправді діється на території Львівщини, зокрема на території Сколівського району. І зараз пан Віталій Майборода продовжить свої розповіді про фактичні ті речі, які відбуваються з нашими лісами. І, власне, я так розумію, про минулотижневу поїздку в один з лісгоспів. Прошу.
Минулого тижня, 28 жовтня, відбулася робоча поїздка під головуванням пана Замлинського, першого заступника пана Синютки, в Славський лісгосп, де мною була для контрольної перевірки підібрана одна лісосіка. За даними лісгоспу, там ще рубка би не мала бути. Коли ми в складі комісії, яку очолював пан Замлинський, входили працівники управління, лісгоспу, лісозахисного підприємства, активісти і я, прибули на місце, <clears throat> виявилося, що та ділянка, назначена в рубку 2 гектари, половина її зрубана. Ради при облдержадміністрації пана Середи ми переміряли всі дерева. Тобто наші активісти, працівники лісгоспу слідкували за тими записами, що веду я.
Чи ви їх не здурили, так?
Так. А наші активісти слідкували за тими записами, що веде працівник управління. Це в основному його вів такий пан Студений, дуже фальсифікатор такий. От. І коли вже ми так на то стратили години до четвертої дня, коли вже вимір підходив до кінця, ну, як-не-як, працівники лісу, вони є, того від тих не забрати, вони є також фахівці. Ну як також? Фахівці. Вони вже побачили, що по обліку вже в них сильні розходження.
Сильні розходження.
Вони з лісосіки бігом ці матеріали передали в машину, самі пішли пішки. Ми також з лісосіки, хоча була домовленість, що в кінці обміру ми узгоджуємо, ми звіряємося.
Ну, звіряєте свої дані, так, і це.
Тому що в процесі ми також, активісти там дивилися, і до мене дивилися.
Тобто вони забрали ті документи, які в них були, і виїхали з місця.
Виїхали з лісу. По дорозі ми їх ще, правда, наздогнали. Я ще раз їх попросив, пред'явіть документи, вони відмовилися. В лісгоспі ми їх дуже довго шукали, по всіх кабінетах знайти не могли, але нам дали відомість, нам дали таку інформацію, що вони в туалеті. Ну, в туалет я за ними не побіжу. Через 20 хвилин, коли вони звідти вийшли, очевидно, з туалету, вони пред'явили відомість зовсім не ту, що була на лісосіці.
З цим, якщо навіть пан Середа, голова громадської ради при облдержадміністрації, людина незалежна, сам по освіті лікар, він бачить, що то зовсім не той документи.
Різні документи, так. Угу.
Він також від їх відмовився признавати, ми їх відмовилися признавати, тим більше покинули це все видовище, це весь цирк і роз'їхалися додому.
Це було 28 жовтня в середу. Так, оце було?
Я по дорозі підрахував, в мене вийшло, що на тій лісосічці половині, яка ще була стояча, фактично знаходилося 246, якщо точно будемо казати приблизно, 240 кубів ділової деревини. Це на половині. Логічно припускати, що на всій цілій лісосічці було в два рази більше. Тобто біля 500 кубів.
Біля 500, так.
В той час, як по документах в мене є, підписані інженером цього ж лісгоспу, на всій лісосіці 200.
Угу. Угу.
Заниження в 2,5 рази.
Угу. Майже 2,5.
Це то, що я всюди, на всіх нарадах, на всіх
Ну, тобто це можна, якщо взяти це як базовий приклад, так, на тих 2 гектарах, то з тих тисяч, скільки там <laughs> тисяч гектарів вирубки, можна собі уявити, які масштаби.
пропагую. Сотень. Так, можна собі масштаби фальшування.
Добре, і ви вирішили приїхати наступного дня, так?
Так.
Але вже журналістом.
Так, журналіст мав бути задіяний в той день, але він сам киянин, він не міг скоро добратися. Я перед тим просив пана Замлинського перенести цю, ну, але він казав, що я не афішував, чому я саме хочу це перенести. Я не хотів розкривати всіх карт, розумієте. Киянин на другий день він вже був готовий з нами їхати.
29 числа в четвер ви поїхали з ним.
Так, тому що за ніч щось там зрубати неможливо.
Ну, мало часу, так.
Ще ввечір, 28 числа, була домовленість пана Середи, який на себе взяв перемовини, з паном Замлинським, паном, по-моєму, Синюткою він навіть говорив. Ну, боюся стверджувати, але то, що він з Замлинським говорив, це 100%.
Угу.
Були дзвінки також начальнику управління Дейнеці, який дав добро. Дав добро головний лісничий цього лісгоспу Славського, пан Колодяжний. Ну, мали нас чекати. Оскільки на другий день, приїхавши туди, ми побачили перед носом вже з оператором, з дільничим, бо була підозра вже тоді, що до нас трошки негостинно, так, будемо так м'яко казати, відносяться.
Угу. Угу. Не гостинно.
Ми побачили перед собою зачинені ворота лісгоспу. Тобто державної установи.
Ага, це так зустріли, так? Зустріли 29 числа.
Так, це як обіцяли. Я це прокоментую трошки. Працівницю лісгоспу Запускають, нас навіть з дільничим не запускають.
Угу.
Мотивують це тим, що це нікого нема в лісгоспі. Зачинено. Зачинено, що вам там робити? Ну, так, так.
Угу. Ясно. Робочий день зачинено і не пускай.
Та, і нікого нема. І нікого нема.
Угу. Угу.
Нікого нема. Ми їдемо на ділянку. Ми їдемо, приймаємо рішення, порадившись з паном Середою, який зізвонився знову ж з керівництвом.
Чекайте, а ви хто був в тій поїздці? Ви були журналіст з Києва, так?
Так.
Журналіст з Києва — це звідки журналіст?
Вадим Торопов, газета «Наша версія», має навіть акредитацію в Верховній Раді, де більш детальніше можна в інтернеті про цю газету дістатися.
Угу. Угу. Угу.
Має акредитацію, він мав при собі журналістське посвідчення, він і мав завдання журналіста.
Тобто ви двоє ж дільничі, так?
Дільничий і два місцеві активісти ще були, які були напередодні.
Угу.
Це голова одної з селищної ради села Волосянка, пан Коник Віктор, і голова громадської ради в Славську пан Василь Турій.
Угу. Тобто вас п'ятеро, ви були так.
Так.
І ви поїхали на ділянку, так?
Ми поїхали на ділянку, тим більше перед тим ще, це була година 11, перед тим ще позвонив пану Середі директор цього лісгоспу, якого також не було на місці, Кокоць Сергій, і сказав: ну, наші працівники мають дуже невідкладні справи зранку, але вони через обід з вами там пересічуться, на ділянці вас зустрінуть.
Угу.
Ну, будете ще мати час, ще подивитися і там, тобто все це зробити, що ви намічали, переміряти.
Угу.
Переміряти цей ліс. Хочу вам сказати, що обмір лісу це не є якась порушення якогось чогось, чиїхось прав, чи чиїхось, скажімо там.
Ні, ну давайте виходити з того, що ліс — це є надбання народу України.
Так, я хоч кожен день можу ходити по лісі його міряти. Ми з вами можемо піти в Стрийський парк і міряти там дерева. Що нам за це буде? Ну, будемо навіть так говорити. От. Хоч 100 разів їх переміряти.
Ну, тобто право поміряти ліс, яке ні в кого сумніву не викликає.
Ну так. От ми приїжджаємо на початок лісу. Це дорога, яка веде до даної ділянки.
Угу.
Іншої дороги
Угу.
Камеру, пане Віталію, камеру.
немає. Іншої дороги немає. Рубка тут.
Ага, тут вас зустрічає делегація, так можна?
Делегація. Ну, не знаю, чи та, що обіцяв пан Кокоць, директор. Але те, що
Потримай трошки, Юра, потримай.
Я прокоментую, хто там є.
Ну, бачите, так, журналісти би так кинувши одне оком, сказали тітушки.
Ну, вони по своєму поведінці, вони так фактично і були.
Я жартую, так. Подібні, так? Так, ну і
Рубка тут проходить звідси кілометр.
чекайте, тобто був перекритий шлагбаум, так?
Шлагбаум дорога.
Ви їхали автомобілем.
Автомобілем.
Значить, і відповідно ви туди потрапити не можете, бо тут вас зустрічає делегація. Так, далі.
Делегація, так. Делегація в складі підприємець, який рубає цю ділянку,
Угу.
єгер, лісничий один цього лісництва. Ну, ми би раді його були бачити, щоб він був там присутній, звичайно. Лісничий іншого лісництва.